Ой ти, масляна, масляна, яка ти мала, якби ж тебе 7 неділь, а посту одна. Казали наші пращури, бо ж, напевне, немає такого свята в Україні, яке б проходило так бурхливо і весело, як Масляниця. Адже потім довгих 7 тижнів не можна веселитися, танцювати та сміятися, очищаючись від гріхів мірських. Народ і донині вірить, що якщо добре не відвести душу в цей період, потім цілий рік доведеться жити в нещасті. Достеменно невідомо, коли саме почали наші пращури відзначати Масляницю. Знаємо лише, що історія виникнення цього свята сягає своїм корінням глибоко в старовину, бо ж Масляниця – це стародавнє слав'янське свято, яке дісталося нам у спадок від язичницької культури і збереглося навіть після прийняття християнства, проте так і не набуло релігійного змісту. У дні проводів Масляниці на головній вулиці міста, села чи то поселення було прийнято влаштовувати справжні урочистості. Зранку і до пізнього вечора веселився чесний народ. Вулицями ходили ряджені з солом'яним опудалом, символом зими, що минає, одягненим в жіноче вбрання. У центрі встановлювали високий стовп з колесом на вершині, що символізує яскраве палаюче сонце. Молодь каталась на конях, ходили в гості один до одного, влаштовували банкети у складчину. Тому Масляницю з її млинцями, сирниками, сметаною та народним гулянням можна вважати нашим українським карнавалом, історія святкування якого передається з покоління в покоління.
Добрий день усім присутнім! Знову весна на всіх зібрала, щоб її ми зустрічали, пісню весело співали, зиму дружно проводжали.
Зима нас досталь розважала. Різдво ми й Новий рік зустрічали. Біля ялинки були жарти й сміх. Каталися ми з гірок снігових. Прийшла пора зимі на північ повертатись. Тож хоче вона з нами попрощатись й дарує масляну нам на прощання. Свято веселе, зимове, останнє. Нумо, веселімося, свято починаємо. А ви, музики, веселіше грайте.
Просимо гості милі, вітаємо, солодощі вам та радощі бажаємо. Ласкаво просимо, будьте як вдома, знайомтесь з усіма, хто ще не знайомий.
Гей, хто веселитись бажає? Тут на вас щось цікаве чекає. Ми кличемо до нас всіх, хто полюбляє забави та сміх.
Завдання важливе виконуємо ми, скликає на свято останнє зими. Масляна щедро гостей всіх вітає, млинцями смачними всіх пригощає. Ми нудьги не переносимо, в гості масляну запросимо.
А ми масляну дожидаєм, сиром масляну зустрічаєм, сиром гірку укладаєм, маслом зверху поливаєм. Наша масляна готова, на щастя, ти нам жадана.
Діти, давайте всі покличемо Масляну. Масляна, прийди, млинці розваги принеси разом.
Всі разом.
Масляна, прийди, млинці розваги принеси. Масляна, прийди, млинці розваги принеси.
А ось і я. Я прийшла до вас добром, сиром, маслом, пирогом, ще й з млинцями, калачами та вареничками. На тарілки їх складайте та на стіл їх подавайте. Гей, дівчата витівниці, всі красуні білолиці, швидше будем танцювати, дорогих гостей вітати. Якось з друженькою гуляли, сиром гору натирали, всю млинцями застеляли, зверху медом поливали.
Дякуємо тобі, Масляна. Відпочивай, а ми зараз за тебе розкажемо. Масляна, шановні гості, це здавна любиме народне свято. Його відзначали наприкінці лютого, коли весна з зимою зустрічалися. А друга назва свята – Сирний тиждень. Що найсуровіший час добігає кінця, а попереду ласкаві, гарні весняні дні, люди пекли млинці, які дуже нагадували сонячний диск, сонечко таке тепле і рум'яне, і таку багату круглу нашу землю. До млинців готували сир, сметану подавали, діставали мед, пекли медові пиріжки, візерункові пряники. І саме з цим і зустрічали довгоочікуване свято.
Гоя, гоя, я, гоя,
Гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчата віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора й до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори гору ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, сонечко світи, веснонько йди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди.
Я прислів'я починаю, а ви його закінчуєте. Не червона хата кутами, а красна чим? Пирогами. Голосніше всі повторимо. Пирогами. Зима без снігу, літо без хліба. Молодці. Хто рано встає, Працювати не встанеш, ноги з голоду протягнеш. Молодці. Хто хвалиться, той згори. У кого що болить, той
Про те й говорить. Сміливіше, Іванка, правильно.
Дурна голова ногам
Ногам покою не дає.
Нема, так? Що з воза впала, то пропала. Молодці. А зараз я ще вам скажу про масляну деякі приказки, прислів'я. Вареники доведуть, що й хліба не дадуть. Знаєте таке? Що це воно означає? Ну, їли-їли вареники, і вже хліба нам і не потрібно, так? Вареники та коржі поховали для хліба ножі. Так в народі кажуть: живе масляна 7 діньочків, залишайся, масляна, на 7 рочків. На масляну співайте, усіх млинцями пригощайте.
Мене всі зустрічають, коли зима минає. Я їду на санчатах, заходжу в кожну хату, везу в міста і села розваги та пісні веселі. Що ж, давайте востаннє пісню заспіваємо про зиму.
Ой, метелиця зима, скриню відчинила, рукавички узяла, мов пушинки білі, оля-ля, оля-ля, мов пушинки білі, оля-ля, оля-ля, мов пушинки білі, одягнула кожушок, ще й підперезалась, білу шапку із сніжком, гарно так прибралась, оля-ля, оля-ля, гарно так прибралась, оля-ля, оля-ля, гарно так прибралась, піднімає у руці, висіва хороші, щоб родили пшениці, та жита хороші, оля-ля, оля-ля, та жита хороші, оля-ля, оля-ля, та жита хороші, ще метелиці гуля і співати дзвінко, хай на полечко летять, стеляться сніжинки, оля-ля, оля-ля, стеляться сніжинки, оля-ля, оля-ля, стеляться сніжинки.
Тож востаннє про зиму заспівали і в ігри веселі зимові пограли.
Ой, минула вже зима, снігу і льоду вже нема. Вже вернулись журавлі, соловейчики малі. Лугом квіти вже ростуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянки співаєм, весну красно зустрічаєм.
Пішли ми у поле квіточки збирати, мак, мак з віночками, волошки з сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець. Квіточки збирали, віночки сплітали, мак, мак з віночками, волошки з сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець. Віночки збирали, у танок вставали, мак, мак з віночками, волошки з сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець. Дівчата подружки, ходімо співати, весну закликати, пташок зустрічати. Ходіть хоровод, дівчата, свято будем зустрічати, весну красну величати. Щебетала пташечка край віконечка, виглядала пташечка ясне сонечко. Де ти, ясне сонечко, заморилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Полетіла пташечка над дібровою, понесла на крилечках пісню новую. Де ти, ясне сонечко, замарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Лети, лети, пташечко, в небо яснеє, принеси, будь ласочка, весну красную. Де ти, ясне сонечко, замарилося, вже без тебе пташечка зажурилася.
Виглядала пташечка виглядала пташечка ясне сонечко. Де ти, ясне сонечко, замарилося, вже без тебе пташечка зажурилася. Де ти, ясне сонечко, замарилося, уже без тебе пташечка зажурилася. Прийди до нас, за тепло і утіш, а ти, сонечко, світи ясніш.
Тож давайте всі на кінець все-таки позовемо нашу весненьку. Тому сьогодні ми проводжаємо зиму, але зустрічаємо весну. Прийди, весно, прийди, прийди, красна, прийди. Всі разом.
Прийди, весно, прийди, прийди, красна, прийди.
Давайте ще разочок.
Прийди, весно, прийди, прийди, красна, прийди.
От і я прийшла до вас, діти милі. Чекали і дочекались мене. Усі сніги довкола розтопило моє ласкаве сонце весняне.
Здравствуй, весна наша весно, що ти нам принесла?
На дерева цвіту, а на поле жито, на травичку росу, на дівчаток красу, а на хлопців силу, щоб росли, міцніли, і тепло, і сонечко, і пісні, гаївками веснянки голосні.
Тож, діти, давайте порадуємо весненьку чарівними весняночками.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Не тормозим.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, сонце ясне, на весноньку красною, на весну привітною, на країну рідною.
Ой, весно, весно, наша чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами, пролети, весно, понад землею, прийдеш до мене, будеш моєю, прийдеш до мене, будеш моєю. Ой, весно, весно, наша чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла. Ясне сонце угорі, угорі, засміялось дітворі, дітворі, славне весну і пташки, і пташки, зацвітають всі садки, всі садки. Весна красна вже прийшла, вже прийшла, і тепло нам принесла, принесла.
Дівчаточки, вороб'яточки, радуйся, та ходімо на травицю, граймося, та виходьмо на травицю в добрий час, немає таких співаночок, як у нас.
Розійшлися туманочки, ясне сонечко сія. Вийшли, вийшли, дівчаточки, зустрічати солов'я. Вийшли, вийшли, дівчаточки, зустрічати солов'я. Весну закликали, коси заплітали. Іди, іди, красно весно, ми тебе чекаєм. Ой, ти красно весно, що ти нам принесла? Ой, чи літечко з хлібами, а чи борщ з пирогами? Ой, чи літечко з хлібами, а чи борщ з пирогами? Ой, у чистім полі, та й на видноколі, там стояли вороні, коні на приконі. А під небом краєм, за синім розмаєм, та хлопчина синьоокий на сопілці грає, та хлопчина синьоокий на сопілці грає, на сопілці грає, весну закликає. Іди, іди, красно весно, ми тебе чекаєм, іди, іди, красно весно, ми тебе чекаєм, ми тебе чекаєм. Отак весна землею й мандрувала, пахучим рястом все прибрала, пташок із вирію зустрічала, ще й на сопілці вигравала.
А я спитала у весни: ти чому Ходиш? Поясни.
Поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну, виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няв? Може, кому котики ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем, пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем, пахнуть, пахнуть котики світлом і добром, пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няв? Може, кому котики ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Няв! Мур! Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няв? Може, кому котики ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Всі, хто тут грався, удосталь навтішався, за столи вже час сідати, млинці смачненькі частувати.
А господиня млинців всіх чекає на вулиці. І, звичайно, всі ви бачили, що на вулиці є традиційно чучело Марени. Марени, діти, це чучело зими. Звичайно, коли люди, будьте уважні, коли люди спалювали Марену, то під Марену клали весь непотріб.
Виносили старі речі, навіть меблі, одежу, все, що було, клали під марену і спалювали все погане з надією на що? На краще. Звичайно. Тож давайте ми спалимо чучело зими. Звичайно, ми будемо чекати на слідуючий рік. Але щоб із чучелом зими спалилося все погане і найгірше. А весна принесла нам мир, затишок і щастя.
Безумовно, проводи Масляної споконвіку супроводжувались різними обрядами – спаленням опудала, жартівливими поїздами, іграми та розвагами, ворожінням та співанням пісень, поїданням незчисленної кількості млинців та вареників з сиром, смальцем та сметаною. Гуляння закінчується, залишається попросити прощення у ближніх за вчинені проти них гріхи, попрощатися з друзями та знайомими, щоб заговітися на весь Великий піст та перейти з млинців і м'ясних страв на хрін та редьку і білу капусту.